Дивилась в даль з високого балкону, через колони бачила партер. У подарованій царем короні, цариця і володарка Естер. Аха ж ворож, ну як ти помилився? Ти дав рабові волю і закон. Тепер гаман з собою загордився. В Жорстокості немає перепон. Душевний інвалід тепер в правлінні. Мій цар віддав країну сатані. Хто скаже правду у часи гоніння? Невже це я? Невже це випало мені? Ізраїль має патріархів стільки, вони сидять при вході в Божий храм. Та ти Господь покликав просто жінку і через неї попрацюєш там? Хто я така? Служниця, просто бранка. Мого народу іскорка одна, які страшні ці шибаниці зранку, що видно їх із царського вікна. Їх змайстрували для мого народу, для Мардехая, родичів моїх, які весь час від заходу до сходу несуть прокляття за Адамів гріх. Жорстокий ворог налякав євреїв. Учора був у мене мардахай, сказав це час для місії твоєї. Йди до царя, Естер, не зволікай. Слова наступні були ще сильніші, і душу розворушили не менш. Як не захочеш ти, це зроблять інші, та, можливо, ти для цього тут живеш? Закон гласить. Що до царя не можу з'явитися, предстати просто так. Яке тверде для мене царське ложе. Коли народ у біді, то спати як? Згадала раптом, кажу для сині, нарушила закон відраду суд. На що ж мені надіятися нині? Мене ж вперед ногами понесуть. Сьогодні на узвиші обираю із двох трагедій муку лиш одну. Чи я з моїм народом помираю? Чи я його рятуючи помру. А може, я потрібна ще для когось, а де мій Бог що досі мене вів? Як розрізнити цей небесний голос посеред незлічених голосів? Що залишилось? Вірити. Мій Божа твоя любов ніколи не згорить, схилитися перед ахаш ворошем та серцем не зігнутися ні на мить. Всі дивували і гаман, і жриці зайшла, не підіймаючи очей, смирятись так уміють лиш цариці, знімаючи і шибанець людей. А цар сказав о віронько досвітня півсвіту дати. Проси тепер в моїх очах знайшла благовоління смиренна повелителька Естер. Отарю мій, прийди в мої покої разом з гаманом на гучний бенкет. Вино тектиме з чаші золотої, солодкий роздаватимуть щербет. І там Естер, прекрасна і кохана, стареві каже, вибравши момент. Прошибениці страти. І гамана, розбивши плани сатанинських щент. Така неперевершено правдива вся сила віри в Господа і от, історії ця жінка стала дивом, рятуючи засуджений народ. У залишках багатої кереї, заплутаний, занурений в туман, там, де хотіли втратити євреїв. Висить тепер повішаний гаман. Стовпи питань, арени, ну і битви, і пошуки еоїстичних я, а на балконах віча й молитви питає перелякана душа, чи здатися, чи нам по вірі жити, служити і не пропустити шанс, стояти твердо і не скапарити. Покликані на іграністю фраз. Хто вірить, той високий? Значить, зверху спостерігає в спокої небес, свого життя події гостроверхі як у Його житті Христос воскрес. Естер пішла по вірі в круговерті у бурю, де немає бороття. Ми по закону заслужили смерті, по благодаті маємо життя. Маленький крок над прірвою не знаєш політ уверх. Чи може до землі і кожен з нас по-своєму страждає? Одні підуть по вірі, інші ні. Стоїш і зважуєш, чи ти щасливий, чи варто йти крізь темінь до зірок. Цікаво те, що виростають крила, тоді як ти зробив цей перший крок. Ті, хто підуть, розкажуть про спасіння ціною сили, часу і життя. І цим вони врятують покоління, проливши світло Боже у серця. Життя минає, так, життя минає, і кожен має неповторний час, а Божий дух балконами шукає, щоб любов звістити через нас. Покликання нам стукає у скроні. А ми як вітер, бо то там, то сям, не визначившись на своїм балконі, розслабившись і правимо життям. Зелена, біла, голуба тканина, прикрила мармур дорогих колон. Там була віра Бога і людина, благовоління, мудрість, ну і трон.